Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе, Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках. Здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою. Вінкс.
Вінкс.
The Wizards of the Black Circle reveal the deception by casting a deadly spell.
Маги Чорного кола підступно накладають смертельне заклинання.
Roxy, the Winx, and Morgana's fairies are about to be destroyed, but Nabu manages to stop the dark magic, paying the ultimate price for his courage.
Роксі, Вінкс і феї Моргани в небезпеці, але Набу відважно розриває темні чари ціною власного життя.
Таємниця Моргани.
Roxy just fell asleep.
Роксі щойно заснула.
You must be exhausted, Bloom.
Певно, ти теж втомилась.
You know, I never thought about it.
Я про це не думала.
About what?
Про що?
We've been fighting witches and monsters for years, but I never thought that one day it would happen.
Ми стільки боролися з відьмами і монстрами. Я не думала, що таке може статися.
I never thought it would happen to one of us.
Я не уявляв, що це чекає на нас.
To Nabu.
Набу.
He and Layla made so many plans.
У них із Лейлою були великі плани.
Чарівні Вінкс, ми чарівниці, енергія наша, енергія наша, наша справжня сила, ти це знаєш. Феї Вінкс, ми із клубу Вінкс, енергія наша, це є справжня сила. Ми феї Вінкс, ми феї Вінкс, ми феї Вінкс.
Флора, Кло, Флора, Стела, Муза, Клуб Вінкс, Стела, Клуб Вінкс. Ми, ми феї клубу Вінкс. Стела, Муза.
Ураган Андроса!
Congratulations, Layla. Your anger has made you even more powerful.
Вітаю, Лейло. Твоя лють зробила тебе сильнішою.
The human world will soon learn to fear Fairy Dire.
Світ людей скоро почне боятися фей.
I have nothing against humans.
Я б'юся не проти людей.
I only joined you to fight the Wizards of the Black Circle.
Я приєдналася до тебе, щоб помститися магам.
And remember, Nebula, Ogron is mine.
Не забудь, Небуло.
Well, your wish may be granted sooner than you think.
Огрон мій. Твоє бажання скоро здійсниться.
My scouts have found them.
Розвідниці їх знайшли.
Where?
Де?
They're hiding out on the ice cap of the Omega Dimension, the prison planet.
Вони ховаються на льодовику у вимірі Омега на планеті тюрмі.
They thought they'd escaped, but they were wrong.
Вони думали, що втекли, але помилились.
Today, we'll cross the borders of Magix and catch up to those fiends.
Сьогодні ми перетнемо кордон Магікса і наздоженемо негідників.
No one will be able to stop us.
Нас ніхто не зупинить.
Won't we need Queen Morgana's permission to do that?
Хіба нам не потрібен дозвіл королеви Моргани?
Morgana is no longer a problem.
Це не проблема.
We're about to take the castle.
Скоро ми захопимо палац, і королевою стане інша.
Soon there will be a new fairy queen.
But Morgana is the queen.
Моргана наша королева.
Are you sure this is the only solution?
Невже це єдиний вихід?
Morgana can't protect the fairies anymore.
Моргана більше не може захищати феї.
It's our turn now.
Це наш обов'язок.
Моє відображення, воно зникло. Ні, ні. Це справа рук Небули. Ні, ні.
Morgana!
Моргано!
Oh, Roxy! I had an awful dream.
Роксі, мені наснилося жахіття.
Morgana's in danger. We shouldn't have left her alone.
Моргана в небезпеці, не треба було її лишати.
It's okay, Roxy. It was just a nightmare.
Усе гаразд, це просто сон.
She's not alone.
Вона не сама.
She's safe in her castle with her fairies.
Вона в палаці з вірними феями.
But Nebula and the fairies of Vengeance are with her too.
Небула і месниці теж там. У мене погане перечуття.
I've got a really bad feeling about this.
Я бачила Моргану.
I saw Morgana.
Вона схожа на привида.
She was a ghost. She was being held captive in a mysterious place and she was screaming.
Її тримали в дивному місці, вона кричала.
This has happened before.
Таке вже було.
Roxy's dreams are never wrong.
Роксі сняться віщі сни.
Поквапмося, якщо королева в небезпеці, зволікати не можна.
Mm.
Вінкс Белівікс!
Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе. І чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця. Це наша сила, Вінкс.
Куди поділися феї? Ви це чуєте?
Я не чую ні звуку.
А тож, Стело, тут щось не так.
Тут наче усе завмерло. Дещо ще рухається. Агов, маленький.
Назад! Це охоронне заклинання. Не наближайтесь до палацу.
Сонячна буря.
Ану, пусти, ящірко. Дякую, Гелію.
Гармонійна атака. Що відбувається? Б'єш їх, а вони роздвоюються.
Це як на розпродажі, купуючи одну річ, друга безкоштовно.
Вибираємося, доки не пізно.
Роксі, вежа. Йди до вежі.
Моргана говорила до мене. Нам треба потрапити у вежу, вона там.
Ви рятуйте Моргану, а ми відволічимо чудовиськ.
Роксі, ти, Стелла і Флора підете зі мною. Муза і Техна залишаться з хлопцями.
Ми й самі з ними впораємось.
Гармонійна атака? Може, ти і сильна, але так не вмієш.
Щасти!
За мною! Подивимося, наскільки вони прудкі.
Магічна луна. З'їли? Хай собі тепер гарчать.
Гаразд, нас доженемо, дівчат.
Ти впевнена, що нам туди?
Гарантій не даю, але цей шлях єдиний.
Королева Моргана, ми тут.
Нікого. Це буде непросто.
Роксі, у чому річ?
На якусь мить мені здалося, наче Моргана тут і далеко звідси водночас.
Якщо вона в палаці, ми її знайдемо. Ходімо.
Якщо ми хотіли привернути увагу, нам це вдалося.
Не хвилюйся, тут нікого немає. Це зал пошани королев-попередниць.
Статуї вказують нам шлях.
Так.
За мною. Сюди.
Сподіваюся, феї десь ховаються. Якщо хтось змусив Моргану і її підданих зникнути, це поганий знак.
Не варто вам було сюди приходити. Ви заплатите за свою помилку.
Вінкс, швидко крила! Серце дракона!
Осінній шквал!
Куди це ти зібралася? Вам тут не місце.
Любиш жорстокі ігри? Тоді готуйся. Сонячна буря!
Із поверненням, Стело. Об'єднаймо наші сили. Поєднання Белівіксу.
Битва не скінчилася. Я теж тут.
Небула. Я знала, що це твоїх рук справа.
Якщо так, Блум, навіщо знову пішла проти мене? Ви могли б уникнути такого приниження. Вас перемогла колишня подруга. Лейло, навіщо ти так? Ми ж друзі. Більше ні, Стело. Ми розійшлися.
Що ви зробили з Морганою?
Ті, хто не став на шлях помсти, підуть у небуття. Всі придворні феї приєдналися до мене. Моргана тепер сама. Така доля чекає на всіх, хто не з нами. Готуйтеся до того ж самого. Ви станете тінями, що зникнуть у світлі наших сил. Моргана ніколи не повернеться.
Роксі!
Королева Моргано!
Сьогодні всі феї вирушать у вимір Омега, щоб покарати магів за їхні злочини. Після цього настане черга людей. Ми, феї, правитимемо світом і знищимо усіх, хто стане на заваді.
Ти не краща за магів, яких переслідуєш.
У мене немає часу це слухати. Підведіть їх до дзеркала.
Ти підкорила фей, як і Огрон. По-твоєму, це справедливість?
Не напружуйся. Ми вже знаємо відповідь. І вона нам не подобається. Стереовибух! Хвіст скорпіона!
Полум'яний щит!
Суперпризма!
Сонячна буря!
Осінній шквал!
Рада вас бачити. Ви вчасно. Як ви нас знайшли?
Статуї королев вказали нам шлях.
Зупиніть їх.
Вовчі пазурі!
Чудовий удар, Роксі.
Дякую.
Бачу, ви швидко знайшли мені заміну.
Лейло, ти завжди будеш однією з нас. Ми не боротимемося з тобою.
Тоді йдіть і дайте нам помститися. Убивць Набу треба покарати.
Того разу ми були не готові, а цього разу тобі буде непросто.
Хвиля Морфіксу, щит Сиріуса.
Лейло, ти вже програла.
Якби ти відчувала мою лють, то зрозуміла б, чому я так роблю, і не зупиняла б мене.
Війну почала Небула. Ти помстишся, але якою ціною?
Тобі полегшає, коли ти поквитаєшся з магами. Чи ти зненавидиш усіх у чарівному вимірі?
Небуло, припини це божевілля. Зупини воїтельок і звільни Моргану і бранок. Ми вам допоможемо, будь ласка.
Блум, ти запізнилася. Ходімо, доки я не передумала. Месниці до мене. Лейло, іди за нами. Час настав. Ми відчинимо портал у чарівний світ. Нас чекає вимір Омега.
Не роби це, Лейло, не йди. Ти не така, як вони.
Ту, кого ви знали, зламали як квітку, що подарував мені Огрон. Я поверну йому цей подарунок. Прощавайте, Вінкс.
Ні.
Браво, Лейло. Хай почнуться лови.
Так.
Ми маємо зупинити їх, доки Лейла не припустилася помилки.
А як же Моргана? Ми не можемо кинути її в задзеркаллі.
Розіб'ємо дзеркало і звільнимо її.
Ні, темне заклинання небезпечне. Дзеркало поглине усіх, хто спробує його розбити. Тільки королева фей може керувати ним. Тоді ви у руках Небули? Ні, хоча вона і захопила моє місце, але королевою не стала. Після мене трон посяде принцеса Тірнаногу, моя донька. Ти можеш врятувати мене, Роксі.
Я? Ви, ти моя мама?
Роксі, люба, я так довго тебе шукала.
А я думала, ти...
Не кажи цього. Я жива, я тут і завжди була з тобою. Ти була маленькою, коли маги схопили мене. Огрон стер пам'ять твого батька. Я провела стільки років у підземеллях, мріючи побачити тебе знову. У снах я знайшла тебе. І тепер ти готова посісти трон. Ти остання земна фея, наша єдина надія. Завдяки друзям ти знайшла і нас, і себе.
Ми з тобою так схожі. Я довго чекала, щоб дізнатися правду про себе. Але знаєш, материнська любов варта того, щоб її чекати.
Тепер треба знайти Небулу і зупинити цю війну.
Куди зібрався, Гантлосе?
Може, покажеш кілька фокусів?
Без друзів не такий сміливий.
Підводься. Встань і змирися з долею.
Досить!
Вперед, сестри, їх лише п'ятеро.
Ви прорахувалися?
Зупиніться, я наказую вам.
Вони живі?
Не хвилюйтеся, вони отямляться. А Гантло знову утік.
Недалеко. Я його знайду. Лети на пошуки. Знайди Гантлоса.
Розвідниці доповіли, що маги ховаються тут. Будьте насторожі.
Вінкс тут, з Роксі і Морганою. Треба тікати, Огроне.
Ні, втікши, ми тікатимемо все життя. Вимір Омега – це лабіринт із каміння і криги. Ми почекаємо їх тут і нападемо. Це останній шанс перемогти.
Сюди!
Я чула голоси, вони долинали звідти.
Моторошне місце.
Тут утримують найнебезпечніших злочинців.
Не хвилюйся, в чарівному вимірі куди приємніше.
Сподіваюся.
Тут був Гантлос. На жаль, феї наскочили на нього.
Вони замерзли, але ще живі.
Ви. Що ви зробили з нашими сестрами?
Зупиніться, ми хочемо допомогти.
Приготуйтеся за моїм сигналом.
Я прийшла не для того, щоб битися з тобою. Забудь про помсту і повернись додому.
Роззирніться, це холодна пустка, як у серці Огрона і магів. Ви ж не такі, ви кращі. У вас є шанс це довести.
Я зрозуміла це завдяки доньці.
Доньці?
Я тут завдяки Роксі і її друзям. Якщо я розчарувала вас як королева, то Роксі буде кращою правителькою. Я готова поступитися троном, якщо ви повернетесь до свого колишнього життя.
Ваше величносте.
Стань феєю миру, Небуло. Ти потрібна землі.
Ні за що.
В атаку!
Ти мій, Огроне.
Лейло, ні! Скаю, виведіть звідси фей, добре?
Сюди, швидше!
Тепер наша черга. Моргано, йдіть із феями. Ми повернемо нашу подругу.
Так, ми маємо її зупинити.
У наступній серії Вінкс опиняться на роздоріжжі. В чарівному вимірі запанує мир і злагода чи затягнеться кривава війна. Невже через втрату набу серце Лейли закам'яніє назавжди?
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна. Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.